You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую, показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
За сніданком потрібно й повивчати, та, Лев? Як там водичка? Нормально у стаканчику?
Ма, ма,
Немає, чогось немає.
та,
А чого немає там? Що ти туди заховав?
пі, піч,
Спіть уже, да, не можна. Сметану туди, мабуть, клав, да?
та міся,
Так сметана, роз... вона, бачиш, розтанула там у воді, тепер її не видно.
та,
Та, і вода стала, дивись, якою білою, бачиш?
та пія,
Біла, так. Їж горішки. Де горішки твої? Любиш такі горішки?
ось,
Ось так. А запіканка смачна вийшла?
та висі,
Вийшла, ту, що ти готував, так?
та,
Це ж ти готував її, пам'ятаєш, як пальчиком у тісто сире ліз? Угу, молодець, умнічка.
міні,
Що ти зробив?
чим,
Я зараз покажу.
тата,
Тато посадив, посадив рослинку. Левчик зірвав звідси листочки, а тепер мамі ледь не щодня город тут робить. А? І тікає, тільки почув мене і тікає. А це з перців, з гострих. З чотирьох, здається, оце один вижив, зиму пережив і почав пускати знову уже листочки. Так що все, висадимо точно. Любі, привіт. У мене зараз виходить більше, ото, знаєте, на розмовні такі виходити. Там Левчик дістає все з ящика. До того він, я показувала, він мені город зробив на підвіконні. Він відмовився повністю спати. При тому ми з ним каталися, багато так сьогодні їздили по Києву. І в такий час, що вже обід, він уже мав поспати. Ми їхали з метро, я думала, він е, перекусив і він засне. Ні. Не знаю, що з дитиною. Але не ліг. І полежали, і туди, і сюди, і все одно. Круть, верть. Не захотів. А, у мене новина наступна. А, мене кладуть, госпіталізують на наступному тижні у патологію. Патологія вагітності, так як і минулого разу з Левчиком. Лише зараз моя лікар сказала, я не бачу термінової госпіталізації.
Тому будемо, каже, діяти відповідно до протоколів. Вона там з кимось теж кудись якийсь відділ теж відправляла. Ну, каже, я внятної відповіді так і не отримала. Почуває дитинка все добре. Тим паче робили ось доплер, робили кровотік, все добре. І зробили цей К Т Г Фішера, цей апарат Фішера, чи якось так він називається. Теж все добре, і там взагалі шикарні показники. На понеділок ще сходити теж зробити К Т Г, але потім вона каже, я не маю права вже і, і потрібно буде лягати. А далі вже, не знаю, буде видно. Ну, вже що будуть інші лікарі казати. Так що історія повторюється. Я так цього не хотіла, і в мене така надія, а раптом дитинка сама захоче раніше, але мені здається, навряд чи. Ось, е, радію за те, що все добре і симетрично розвиток. Ну і моя лікар каже, я, я не знаю, чого вони, каже, ставлять саме З Р П, бо е, видно, що начебто це м, маловагова дитина. Але ось так. <laughs> Так що кожна вагітність індивідуальна і не завжди буде виходити так, як хочемо того ми. Але надіємось на краще, все буде, все, що не робиться, все до, до кращого. Все, всім здоров'я і до зустрічі.
Ой.
А ще, до, до речі, дуже прокрастиную. От прям капець. І от у мене ж є зараз час зробити ті справи, котрі мені потрібно. І там деякі відео треба записати.
Я.
Я до сих пір не записала сумки в пологовий. Мені вже в пологовий їхати. <laughs> Я до сих пір цього не зробила, хоча вони складені, можна сказати. Тому ем, я не знаю. Це, це просто саме прокрастинація. Це відкладання, відкладання на якийсь час, на потім, на коли на потім, я не знаю. І прибирання, де там мені потрібно, теж просто відкладаю на потім. Друзі, доброго ранку. Я зараз збираюся у зал. М, Мої ще сплять, <laughs> а я навіть на базар не встигаю, може, на зворотньому шляху поїду. Ось поки трішки розігрію машину, хоча таке рідко роблю. Думаю, запишу думки. Знаєте, це зараз, ну, грубо кажучи, у мене тиждень залишився. І е, як то є така приказка, перед смертю не надихаєшся, це і в мене стільки думок, скільки всього треба зробити. І машину треба всередині гарно помити, не знаю, чи самі, чи, чи відганяти, підготуватися треба. І, напевно, що і сама, може, і поїду туди до, до Ж К.
Там парковка є, туди прямо на територію Ж К запускають, то не переживаєш. Хоча минулого разу я цього не знала, а може цього ще й не було. То я паркувалась там, ну, паркувалась на вулиці, грубо кажучи. І теж нічого. Е, ночувала машина постійно там, нормально все було. Ось. Е, потрібно візочок з'їздити забрати, бо нам візочок дають у користування. Нам минулого разу з Левчиком автокрісло давали, і потім шасі я ще у них взяла. Але, ну, автолюлька і далі вже, то вже наше ще Ілюшине було. А на цей раз е, незручно з тим візочком, уже він такий уже, ну він реально йому дванадцять років, він уже такий старенький, що він уже на місці має, ну тобто його не складати, розкладати. А у мене активний спосіб життя, і мені не підходить таке, щоб, коротше, він погано складався у багажник. Ось, тому знову ці ж самі люди нам дають візочок. Ну і вона каже, я продавати не хочу. Я у неї все, може, кажу, продасте, ну, просто, щоб я вже забрала, де і все. Ні, каже, може і дітей не буде більше, але, але не хоче. Ну і ладно, але вона так, типу, забирай, ні-ні-ні, а раптом дійсно от воно просто простоє і все, а так користь вам принесе ще. То мені до, до прогулянки, бо прогулянка у Левчика, я новеньку Левчику купувала Карело, тому, тому так. Ось, все. Поїду, потренуюся, підніму настрій, бо на минулому тижні мене не було. Е, так, сестра тоді приїжджала, і так по часу ніяк і не вийшло потренуватися. Поїду, потренуюся. <laughs> Не знаю, чи на наступному тижні буде. Дуже і дуже погано спала, бо думки оці, а, а як краще зробити, а у Діанки ще виступ, е, чемпіонат України з черлідінгу. І вона переживає, хто ж їй зав'яже, е, гульку зробить, е, нафарбує. І я, скоріш за все, там трішки на один день, якщо все ж таки можна буде, то перенесу, відкладу е, госпіталізацію. Бо там по терміну якраз один день можливий. Ми тут з лікарем розмовляли раніше, але ну, так виходить, що я не можу в той день, щоб Діанку... Я то туди і не поїду, але в той день хоча б зранку їй все зробити, щоб дитина нормально себе почувала, комфортно і поїхала. <laughs> Ось так. Все, всім гарного дня.
Все ніяк не доїду до зала. Посилки декілька днів були на поштоматі. Ось, то думаю, треба заїхати забрати. Це готувалося, це взагалі з Америки. Я по цінам не пам'ятаю, треба дивитися, заходити в додаток. Але щось, ну, дуже було вигідно, дуже. Ось це такий набір, якщо я не помиляюсь, чи десять доларів було вже разом мені з доставкою, не пам'ятаю точно. Але, ну, по гарній ціні. І це я Левчику оберу одне щось з цього, як подарунок від маленької дитини. Можливо, ось такий набір мені подобаються, вони не дуже великі і не прям маліпусінькі. І на майданчику прикольно грати. Ось. Ем, і це подаруночок буде від малючка Левчику. Щось одне оберу. І замовляла теж собі з Америки Екзосом Шот, оці з голочками, з якими, знаєте. В общем, <laughs> я не дуже сильна в косметології, але, типу, там дуже класно на шкіру, розгладжує, все таке. І вирішила спробувати, бо по ціні воно було дуже і дуже привабливо, аніж у нас. Ось треба ось порівняю, знайду, скільки у нас і скільки я за це заплатила, я поставлю картинки. Ось, і Ілюші. Після того, як прийшла зубна щітка Діанці, а Ілля користувався моєю Oral-B, та, що так крутиться голівка. Ну, там змінили йому насадку, і коли я собі нову купила, то він ту попросив. А це, каже, я хочу ультразвукову таку. Я знайшла е, Оклін. Не знаю, як вона буде. шістсот гривень коштує, здається, але безкоштовна доставка була. І ось такий подаруночок від малючка буде Ілюші. А Діані, скоріш за все, будуть парфуми. Або парфуми, або прикраси. Бо вона там собі на день народження вже інше дещо випрашує. Тому, напевно, так буде. Загалом встигла закупитися подаруночками для старших дітей від малечі.
Залишу ці кадри на згадку, це рівно тридцять вісім тижнів. Так я виглядаю, у мене животики завжди були невеличкі. Як мені кажуть, що по животику більше схоже на хлопчика, і справді він зараз такий якийсь гостренький став. Дуже цікаво, вже прям дуже цікаво, хто ж там у нас сидить. А ще хотіла сказати, що за цю вагітність я набрала двадцять кілограмів майже. Але я, якщо чесно, я по собі їх не бачу. Ну, тобто я не бачу прям, е, дійсно зайвих двадцять кілограмів. Але це я рахую від моменту, е, вага, коли я її скинула вже під час токсикозу, і звідти я рахую. Ось так.
Ось що і вартувало довести. Е, помічала на своїх клієнтах раніше, а зараз над собою поекспериментувала. Е, значить, перед тренажерним залом зробила заміри. Замір був сто тридцять сім на сімдесят вісім, а зараз після тренування сто двадцять на шістдесят вісім. Просто шикарно, шикарно. І він знизився. Я дала навантаження на організм, а показники тиску знизились. Я це помічала і по своїм клієнтам. Я робила, кому це потрібно було, робила заміри на початку. Ем, не те, що прям лайтове, але просто дозоване тренування. І після. І показники завжди ставали кращими. Про що це говорить? Ну і можете зробити висновки самі.
Після залу швиденько навела порядки на кухні після сніданку моєї родини і перекусили, звісно, поставила в мультиварку готуватись їжу на обід і поїхала з Левчиком Діанку забирати з черлідінгу.
Тільки но отримала невеличку посилочку від Next. От зараз, зараз і подивимось її разом. Тут набір футболок для Ілюші. Шорти такі широкі. Це я йому запропонувала. Побачила ж там на виступі, куди ми приїжджали до нього, що пацани, ну, у нього то джинси широкі є, а це ж скоро літо, <laughs> і що треба вже і шорти готувати. Тому взяла. Вони коштували сімсот гривень аж. Але я думаю, у нас би я б дешевше не знайшла, мені здається. Хіба щоб це там Zara і ейч енд ем, і то б дешевше точно б не були. Ось такі широкі. Вони під коліно йому будуть, мають бути. Ось такі. Боже, вони на нього величезні будуть, як Денис сказав, велике не мале. Ну, у нього зріст сто шістдесят, сто шістдесят два. Я брала на сто шістдесят чотири, але мені здається, що вони величезні будуть. Добре, що є по поясу підтягнути. Повертати не хочеться. <laughs> Знову заморочуватися з оцим. Так. Ну, джинс такий м'якенький, але і міцненький, наче. Потім набір футболок йому. Це теж я йому запропонувала. Зараз. Ось такі. Кольори такі не маркі, і він сам такі хотів. І так, більше тисячі гривень з чотирьох набір. Це, грубо кажучи, там по двісті, двісті сімдесят десь штучка одна. Зараз одну хоча б. Ага, все одно так.
По якості мені Next дуже подобається, правда. Вони такі, от я Левчику беру, вони не винашуються, вони не випираються. Якщо Сінсей один раз там, два рази річ поправ і вже вона так собі виглядає, то широка така, правда. <laughs> Ну, вони такі фасоном ідуть, знаєте, тут такі широкі. <laughs> Але можна було йому брати і менший розмір, мабуть, все ж таки. Хоча, повторюся, у нього сто шістдесят, сто шістдесят два десь так, а брала на сто шістдесят чотири. Да, і перуться класно, і плями не ставляться, на відміну від Сінсея, тому мені дуже подобаються. Ну, слухайте, це може і на мене буде взагалі. <laughs> Так, набір з чотирьох футболочок. І собі ж футболку. Я хотіла футболку собі. Зараз розкрию М-ку, здається, я собі все, що брала. Думаю, хай буде трішечки більше, ніж, ніж буде маленька. У мене зараз, у мене була постійно еска, в деяких навіть еска, до речі, ем, не знаю, великувата чи що. По тканині мені подобається, класно. І вона така оверсайз має бути і подовжена. Я таку собі хотіла. Ну, зараз, може, ще, звісно, і нормально, якраз для животика ще круто. А на потім, не знаю, не знаю. Ось так, такі покупки.
Ні, ну, в принципі, знаєте, нічого так. А як врахувати, що зараз ще з животиком, то взагалі класно. Тому нормально М-ка. А коли вже пізніше, то, можливо, просто така буде прям вільна, знаєте. Я хотіла, щоб вона була подовжена. Ось вона аж попу прикриває.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую вам безмежно за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока.